Друзі, вітаю усіх на каналі, вітаю в новому кулінарному відео. Сьогодні хочу запропонувати дуже смачну ідею приготування цвітної капусти з помідорами з курячим філе. Це дуже-дуже смачно, дуже легка страва, не лише в приготуванні, але й коли будемо її їсти. Дуже рекомендую приготувати також таку страву, думаю, що вам сподобається. Дійсно дуже і дуже смачно. Все дуже легко і просто готується і, звичайно, гарно смакує. Куряче філе нарізаю кубиками. Перекладаю в миску, добре все перемішую, щоб всі приправи гарно поєднались між собою і з курячим філе. Вставляю в сторону трішки помаринувати, за цей час буду нарізати цвітну капусту. Відділяю суцвіттям, якщо суцвіття невелике, залишаю його, але якщо велике, то розрізаю ще на половинку. Перекладаю в каструльку, буду його заливати водою і готувати одну хвилинку. Отже, заливаю водою, додаю трішки солі, щоб воно не готувалось в звичайній воді, і перемішую, залишаю готуватись. В сковорідку викладаю нарізане куряче філе, яке у нас маринувалось такий короткий час, і буду його підсмажувати до готовності. За цей час нарізаю цибульку кубиками. Куряче філе перемішую, коли воно приготувалось, перекладаю його в окрему миску, а на цю сковорідку викладаю обсмажуватись цибулю. Далі нарізаю помідори кубиками. Цибулька обсмажилась до ледь золотистого кольору, додаю обсмажувати до неї помідори. Трішки підсолюю, додаю чорний мелений перець і сухий чесник. Перемішую. Помідори готові, перекладаю до них нарізане підсмажене куряче філе. Також перекладаю капусту. Капуста у нас наполовину готова, перемішую все і буду тушити до готовності. Зовні прикриваю кришкою і зменшую температуру. Нарізаю пучок зелені петрушки, можна нарізати будь-яку зелень, яка вам більше подобається і яка вам більше смакує.
Цвітна капуста приготувалась до готовності, перекладаю все на тарілочку, зверху присипаю зеленню петрушки. Це дійсно дуже смачно, дуже ароматно, апетитно. Рекомендую приготувати дуже просту страву, як в приготуванні, так вона дуже гарно і смачно смакує, дуже простенька. Вам, напевно, вона сподобається так само, як і нашій сім'ї. Шановні глядачі, які зайшли на канал вперше або ще не підписані, завжди запрошую усіх підписатись на канал. Підтримайте мене, будь ласка, підпискою своєю та своєю вподобайкою. Поставте, будь ласка, також вподобайки під усіма відео, які переглядаєте, по які готуєте, щоб я бачила, які саме відео вам подобаються, і створювала такі відео в такому ж форматі, в такому ж напрямку. Буду вам за це дуже і дуже вдячна. Велике дякую усім за перегляд, готуйте, нехай вам смакує. Ми з вами зустрінемось уже в наступних кулінарних відео. Усім до зустрічі, па-па!